Усім привіт! З вами Василина Куть і це телепроєкт «Фантастична крамничка». У сьогоднішньому випуску я вам покажу, як оздобити баночку на Водохреще. Для цього нам потрібна банка, шпагат, ножниці і саме оздоблення. Першим кроком ми оздоблюємо банку самим шпагатом. Починаємо з дна. Беремо клей, на невелику ділянку шпагату наносимо його і круговими обертами оздоблюємо саму банку. Найголовніше в оздобленні банки шпагатом його правильно зафіксувати, щоб він був нерухомим. Коли оздоблюємо банку, головне не забути про ручку, за яку пізніше будемо тримати її. Потрібно підготувати нитку, розрізавши на три рівних частини. Ось така у нас вийшла ручка, а тепер прикріпляємо її до нашої банки. Те, що нам не потрібно, ми відрізаємо. Для декорування банки ви можете використати різноманітний декор. Для декорування нашої банки ми використаємо гілочку штучної ялинки. Наносимо на баночку клей.
Та прикріпляємо гілочку до баночки. Трішки треба потримати, щоб гілочка зафіксувалася. У декоруванні різноманітних виробів головне не забувати, що в нас має бути середина, від якої ми маємо відштовхуватися. Ось ми зафіксували нашу гілку ялинки до банки. Тепер переходимо до менших деталей. Для оздоблення ми використаємо наші ватні кульки. А також додамо декоративні сніжинки. Фінальним нашим етапом буде оздобити гарною шишкою. Ось і наша банка готова до водохреща. До зустрічі у наступних випусках.